Вітаю вас, шановні друзі! Ми продовжуємо вивчати творчість видатного українського шахіста Василя Іванчука. І сьогодні я пропоную розглянути партію, котру Василь Михайлович зіграв у 1996 році проти майбутнього 14-го чемпіону світу Володимира Крамніка. І так на дошці після початкових ходів виникає староіндійський захист. Чорні тимчасово відмовляються від боротьби за центр, прагнучи якомога швидше закінчити розвиток. І лише потім контратакувати пішакові редути суперника. Іванчук розвиває королівського коня, така послідовність ходів залишає за білими можливість розвитку чорнопольного слона на Е3 або Ж5. Крамник робить рокіровку, і перед нами система Земіша. Володимир наступним ходом підриває центр, Іванчук захоплює простір, чорні намагаються відкрити лінію Е. Білі звільняють діагональ слону після розміну у центрі, Крамник завершує розвиток коней. І на дошці виникає позиція, більш схожа на модерн Беноні. При підтримці далекобійного слона чорні планують наступ на ферзовому фланзі. Василь перешкоджає ходу Б5, Крамник хоче використати нестійку позицію коня Ж3. Але білий слон, мов сокіл, вилітає на G5, зв'язує коня і не дає просуватися пішаку. У даній позиції зазвичай грали ферзь А5 або ферзь С7, але в партії Крамник використовує нову ідею. Василь Михайлович планує розмін головного захисника слабких чорних полів. Крамник атакує слона, білі завершують свою задумку. Крамник енергійно грає ферзь Е5, перешкоджаючи короткій рокіровці. У випадку двох нулів чорні дають шах, на король H1 міняється на D2 і кінь потрапляє у халепу. У випадку ходу тура F2 чорні також міняють ферзів і білі втрачають якість. Ну і нарешті, якщо білі самі міняються на полі D4, то їм потрібно або якість віддавати, або свого коня. Враховуючи це, у нашій зустрічі Іванчук відмовляється від негайної рокіровки, міняється на полі G7 і розпочинає маневр коня з метою перевести його на клітину C4 для атаки слабкого пішака, а також слабкого поля B6. Крамник відчайдушно намагається загострити позицію, проте цим створює лише додаткові слабкості. Іванчук продовжує подорож коня, Володимир планує здвоїтися по лінії Ж. Василь у відповідь атакує пішака, і брати на G2 небезпечно, адже білі роблять рокіровку і отримують можливість провести атаку на королівському фланзі. Тому у партії чорні захищають пішака ферзем. А тепер Василь Михайлович робить коротку рокіровку, Володимир намагається таки провести хід Б5, Василь не звертає на це ніякої уваги. Після ходу Б5 узяли, забрали і полетіли лелеки у краї далекі. Іванчук розпочинає атаку по слабким білим полям.
Після ходу Б4 Кобилянський лізе в саму душу, Крамник створює другий напад, але козак на білому коні з темпом скаче на слабке поле Е6. Щоб не втрачати час на відступ, Володимир міняється на Е2, намагається створити атаку по лінії Ж. Коні Василя продовжують гарцювати по слабким білим полям. Тура тікає на С8, другий кінь влітає на Е6. Володимир намагається розміняти бодай одну туру, але не бувати тому. Чорні притискаються до пішака Б2 як до рідної березки, Василь атакує пішака H5. На захист ферзем піхотинець пробиває в дишло генералу і брати погано, адже білі грають кінь Е7 і чорні змушені віддати якість. Тому партії Володимир грає ферзь G3 для того, щоб на кінь H5 з темпом напасти на коня. Але замість того тура залітає на поле Е6. Позиція чорних тріщить по швам. Чорний кінь, як той цоп, брикається, відчуваючи загибель. Василь атакує туру і відступати на G7 погано через подвійний напад. Але й хід у партії тура А8 не набагато краще, оскільки Іванчук дає шах, і Крамник визнає себе переможеним, адже на король G7 чорні втрачають ферзя. Ось так віртуозно Василь Михайлович Іванчук провів атаку по слабким полям своїми конями. І якщо вам сподобалася партія, ставте вподобайки, діліться роликом з друзями і до наступної зустрічі.